Хочу щиро подякувати за сумлінну допомогу Павлоградської громади в допомозі і в прокладанні шляху до нашої з вами перемоги. Щиро дякую.
Ну, це наш, наш рідний батальйон територіальної оборони Павлоградський, да, він в складі бригади, але ми допомагаємо їм в першу чергу, тому що служать практично на дев'яносто відсотків всі наші павлоградці. Ну і, звісно, якщо вона називається Павлоградська, то ми приділяємо особливу увагу для допомоги нашому батальйону територіальної оборони. Дякуємо.
Також окремо хотіли нагородити пам'ятною медаллю за волонтерську діяльність Шаповалу Олександра Михайловича.
Хто сьогодні виновний, да? Дякую.
Ще раз дуже вдячний вам, вам всім, вашим сім'ям, нам, як податківцям, ті, хто допомагає, всячески допомагає виборювати нам перемогу. Слава Україні!
Дякую.